Загинула в жахливій Д Т П. У Рівному прощалися з працівницею Рівненського Р Т Ц К та С П Мариною Гринчук.
Ми випроваджаємо військовослужбовицю Марину, яка теж з перших днів війни мобілізувалася і проходила службу, де тільки їй випадало.
Марина Гринчук народилася в Рівному. Тут вона зростала, навчалася та працювала.
Навчалася спочатку в восьмій гімназії, потім в Національному університеті водного господарства і природокористування. Після того була на цивільній посаді в одній із військових частин. З початком повномасштабного вторгнення мобілізувалася і так само несла службу в Збройних силах України в територіальному центрі комплектування.
Марина Гринчук працювала в Т Ц К, допомагала призовникам проходити В Л К. У родині її любили та поважали, згадують жінку добрими словами.
Така весела, весела.
Гарненька, весела.
Життєрадісна.
Так, весела, життєрадісна. Так, тридцять один рік то так, сама, сама виконувала, виконувала, виконувала.
Виховувала сина Богдана.
У Марини Гринчук є семирічний син. Жінка розлучилась з чоловіком ще коли була вагітна, тому все життя ростила дитину самостійно. Родичі кажуть, Марина присвятила себе вихованню сину, була чудовою та дбайливою матір'ю.
Вона останні п'ять років лише її і займалася, постійно бачив їх в парку. Малий, щасливий, хороша дитина, гарно виховувала. В школі теж її запам'ятали як доволі добру, хорошу дівчину.
Військовослужбовиця Марина Гринчук загинула в нещодавній автотрощі. Там зіткнулися три автівки, двоє водіїв постраждали, а життя тридцятиоднорічної Марини Гринчук обірвалося. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.